Вітаю, друзі! Сьогодні пропоную вам до уваги трикімнатну квартиру, яка пропонується до оренди. Значить, квартира розташована в районі Луначарського. Перебуває в хорошому житловому стані. Як бачите, район дуже зелений. Розташована дана квартира на шостому поверсі панельної дев'ятиповерхівки. Має три окремі кімнати. Стіночка, робоча зона, додаткове спальне місце та дві спальні. Перша спальня власників. Ось така. З виходом на балкон. Ось такий балкончик у нас. Далі ванна кімната та санвузол. Ось так. І з іншої спальні зробили такий міні-спортзал, щоб підтримувати себе постійно фізично. Якщо у вас є якісь додаткові питання, будь ласка, звертайтеся за телефоном, який буде вказаний в оголошенні, або пишіть директ. Дякуємо за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь.